Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Бо коли стає сонце, і саме ж на тій горі багато хто виходить і зустрічає це сонце.
Це, вказується, родовище ще колись з радянських часів. І зробили це як родовище. Ніхто цьому не придавав значення як такого, бо там корисні копалини і так далі. У дві тисячі десь приблизно сьомому-восьмому році на сесію було вносилося питання про продаж його. Тоді сесія відказала, бо тоді на рів-, на місцевому рівні була сільська рада, були виконавчий комітет, були депутати сільської ради, на той час це було п'ятнадцять чоловік, всі проголосували одноголосно проти цього всього. Зараз прийшли, геокадастр рішив і ставлять перед фактом. Бо вже є в нас в Ямпільській міській раді, що вже продали кар'єр. І це були на сесії, він каже, мені прийшли, показали ось документи, що у вас ось такий тут кар'єр, в такому-то селі проданий. Це, це просто вони проскочили, бо, бо там, щоб хтось знав, це, це був би велика сварка. Родовище цей кар'єр, він знаходиться між річками Бушанкою і Мурафою. І на самому верху, бо ви коли заїжджали, бачили, що села, як правило, по долинах йдуть. Віт і віт, рідко, де там наверху ще трошки хати, а так в долині. А тут де вишка, це саме, сама вища точка в Буші. І там малейший, мал-, малейший вітер. Там навіть буває так, як говорять, піщана буря десь, також що з поля несе, то в селі взагалі тут буває десь колись, воно раз десь колись, але буває так, що пилюку так з заходу вітер, з пів-, північно-захід, зі сторони Могильова, так вітер, якщо віз з поля здіймає, то все тут темне. І з цим кар'єром якось так вийшло, що там триста з лишнім метрів, якщо брати по прямій, Буша, зоологічний заповідник Гайдамацький Яр, якому там ген-ген років. Тут заповідник, історико-культурний заповідник. По документах рахується, ну, сільське пасовище. Ну як? Ну хорошо, ну, ну зараз я піду у Київ, конче заспі, залізу на обійстя, почну пробувати, що в них є. Це то саме. Ну, для людей тут життя не буде, просто життя як такого не буде. А відносно туризму, відносно цих пам'яток історії культури, що там тисячі років, їх теж просто не буде. Рік, два, три, п'ять, і буде ж десь по бумагах, що була колись така буша. Приїжджали були е, з Вінниці е, слідователі з поліції. Не теж там, зараз поки це, бо ж відкрита кримінальна справа. Що треба робити законним шляхом, в першу чергу. Ну якщо вже і це не вийде, то, звісно, не пустимо, просто не пустимо.
У свій час Буша була містом, містом прикордонного значення і доволі великим. Унікальні ми тим, що на нашій території історія, така міні-історія України в цілому, від Трипілля до сьогодення.
І коли дивитися на нашу територію, зараз ми стоїмо позаду мене, розпочинається саме вхід до а, заповідника, який створений у двохтисячному році. До нас приїжджають тисячі відвідувачів, десятки тисяч упродовж року. Свою історію ми тільки досліджуємо, тільки вивчаємо. Можна на екскурсії знайти шматочок кераміки чи навіть шматочок статуетки трипільської жіночої. І ти піднімаєш, і тоді люди дивуються, а разом з тим ти пів екскурсії ходиш з тим, що в тебе в руках артефакт. Якщо ми говоримо про пам'ятки, зараз попереду у нас навіть це не знахідка, а свідок історії, замкова вежа періоду Хмельниччини, коли тут відбувалися знакові події, відбулася битва між Брацлавським полком і військами Речі Посполитої. Далі на території ще знаходиться музей археології, який є якраз свідченням того, що знахідки періоду Трипілля там відкритий розкоп. Знайдено рештки будівлі, саме періоду, який я згадувала, це орієнтовно четверте, третє тисячоліття до нашої ери. То якраз звідси дуже добре видно саму гору Лиськівку. Ось там, де немає лісу, це відкритий пагорб, це наш об'єкт Козацьке кладовище. За ним зразу за триста тридцять метрів плану, знаходиться родовище Бушанське. І там, де видно далі ліс, то це Гайдамацький яр нам уже відніється частково. Природній заказчик на нашій місцевості. Наша територія – це повністю поклад пісковика. Він іде з пустотами, з такою структурою, і інколи себе проявляють певні ущелини, тріщини і так далі. Я не є геологом, екологом, але я розумію, що на такому підвищенні не повинно бути кар'єру. І взагалі в межах села і населених територій, тим більше у наш час тихих територій залишилось лише одиниці. Як можна нищити заповідник? Якщо навіть це критична близькість взагалі і до заповідника, і до жител місцевих, так само, якщо глянути, ми з одної сторони маємо Бушу, з іншої Дорошівку, і далі Слобода Бушанська, яка так само межує з цією горою. Як можна знищити три села? Тому що нічого доброго в екологію не приносить розробка такого масштабу.
У двохтисячному році були зроблені дослідження Укргеодезії, і в дві тисячі восьмому році був зроблений паспорт родовища самого. Але при спробі виділити землю, тоді була сільрада, і Олександр Олександрович Пірняк був на сі-, на цій сільраді і зупинив, ну, тобто ініціював зупинку невиділення землі під родовище. У нас зібралася певна ініціативна група в селі, яка веде, ну, координацію рухів для того, щоб не відбулося тут Ні кар'єру, <laughs> ні родовища і так далі. І тому написано вже всі служби звернення в прокуратуру Вінницьку обласну, значить, до всіх рівнів депутатів, інспекцію екологічну.
Інспекцію
Так що зараз це набуло розголосу, і поки що, я так розумію, що і сам аукціон, ну, поки що не проплачений і не, ну, від, передача дозволу, скоріш за все, не відбулася. Тут проводили пленери скульпторів і народних майстрів вже фактично сорок років, як це відбувається. Про те, що це заповідник історико-культурний, тут вкладено <clears throat> для розвитку туризму досить багато зусиль. Близько тридцяти тисяч людей відвідують щорічно історико-культурний заповідник Буша і Гайдамацький яр заказник. Там є така речовина, як терпел. Тобто це е, ну, діоксид кремнія. Він дуже пухкий, він не тримається, тобто там, знову ж таки, там шар гумусу досить тоненький, і на ньому росте ковил. Якщо це буде <clears throat> знято, <clears throat> цей терпел буде навіть, коли не буде працювати кар'єр, його буде вивітрювати, і це все накриється пилом білим. Тобто, а там два метри такого, ну, такої речовини. Ось у нас знаходиться дорога, яка е, може бути е, транспортною артерією до е, кар'єру. А це е, башта унікальна сімнадцятого століття.
сімнадцятого століття.
Далі там павільйон Трипільський буквально при дорозі. Е, е, і далі кладовище козацьке.
Кладовище.
Е, від
Ну, у нас тут цілющі джерела, у нас тут три річки. Річки теж будуть непригодні. Е, крім терпелу, там і фосфатовмісна крейда і вапняк.
крейда.
І а ф- ми ж знаємо, ми купуємо безфосфатні е, для прання і так далі. Ми розуміємо шкідливість цієї речовини, а вона буде просто при невеличкому вітрі вся в легенях людей місцевих.
Ну, коли фосфати потрапляють у воду, то те, що в Дніпрі цвіте вода, е, по, по річках, це все фосфатовмісні пральні речовини.
Так. Буша – місце сили. І сюди їдуть вже дуже велика кількість людей саме тому, що це місце відчувають і відчувають, ну, дійсно дивні речі. Тут дивні сни сняться. І люди сюди поверталися. І споконвіку люди знали, що там, де три річки, це долина священна. І багато таких речей. А стосовно того, що з людьми відбувається, тут можна вже книги писати. І коли приїздять хлопці з фронту, з передової, коли е, приїздять ті, які... От, наприклад, в мене був чоловік, який каже, що е, мене Буша почала кликати, а він на Бахмутському напрямку. Е, почала кликати, і він з п'яти днів відпустки три дні провів в Буші з сім'єю. Мабуть, про щось. Е, більшість тих людей, які їдуть до мене саме як в місце сили, готові ставити намети і не пускати сюди цих Ну, я не знаю, як їх назвати, не до людей. <laughs> Тому що справжня людина на таке взагалі не піде.